Всім привіт! Продовжую підготовку комбайна, тому що вже й скоро, дуже скоро жнива, а я ще комбайна тільки розбираю. І сьогодні хочу зняти цей варіатор, другу половину, і попробувати вала зняти звідти, відкрутити від маховика. Подивився я відео, як його знімаю, як знімається оця друга половина. Там, кажуть, має бути якийсь там болтик. Ну, зараз я буду залізу під низ і буду дивитися, що там є і як його зняти краще. Виняв я все повністю. Вал відкрутив тут, де цей варіатор кріпиться, і витягнув разом з валом, разом з лопастями вітру. І разом з цією муфтою. Ось так я все повиймав, тому що там під низом, якщо розкручувати ось оцей і виймати, там дуже незручно. Але я бачу, що тут щось воно не то. Ну, зараз я розкручу тут, туди подам, ну, буду бачити. А цей підшипник вже не хитається, його потрібно замінювати. А ці втулки резинові, я навіть не знаю, що з ними робити. Ну, так подивитися, вони ніби нічого їм немає. Зараз їх ще розкручу. Я тут бачу, щось якесь таке зроблене, хтось ще щось мудрував. З цієї сторони нема, з цієї сторони ще якісь гайки. Так скручено якимись болтами. Не знаю, навіщо це. Зараз я розкручу, подивлюся, що воно. Роздивився я добре цю штуку, цю муфту, чи як вона називається, і вирішив я її не розкручувати.
Тут ці резинки, ці втулки, воно все стоїть щільно, нічого не рухається навіть. Я думаю, що поки що його не варто виймати. Якби вони хоч трошки щось рухалися, да. А так вони тут що в корпусі, що тут на цих металевих цих, воно не рухається. Тому я вирішив його поки що не чіпати. Зараз буду спочатку розкручу ось цей підшипник. І подивлюся, як його зняти. Тому що він рухається. Його потрібно замінювати. Розкрутив я цей корпус, зняв шайбу цю, і зараз мені потрібно підшипник вибивати туди в ту сторону. Але щоб його вибити в ту сторону, мені потрібно зняти цю другу половину цього варіатора, цього шківа. У мене там, як я дивився, там Сергій показував, у нього стояв штопорний болт. У мене його немає. Отвір є для нього, але штопорного болта не було. Тому я зараз буду брати знімач і пробувати його тягнути туди, знімати. Тому що цей підшипник виходив в ту сторону. Скільки я промучився, зйомником цим натягнув і стукаю, і все, і не йде половина цього варіатора. Я вже його і грів трохи, пробував, не знаю, що йому таке і куди він повинен йти. Ну, якщо взяти так, то він повинен виходити, що я правильно його виймаю. А цей підшипник також виходити сюди. Ну, не знаю, зараз я його натягнув. Сьогодні я трошки пізніше почав і вже завершую. Зараз я його натягнув, залишу до завтра. Може, воно десь щось попусте, може, воно десь щось відпусте. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору, підписуємося на канал. На все добре. Тут я цього болта, ну як я його не відкручував, його тут і не було.